Соняшник Аркос – це ранній інтенсивний гібрид, створений для технології «Чисте поле» зі стійкістю до гербіциду Євролайтинг. Цей гібрид демонструє виняткову врожайність до шістдесяти двох центнерів з гектара та високий вміст олії до п'ятдесяти шести відсотків. Завдяки своїй адаптивності та стійкості до нових рас вовчка, Аркос забезпечує стабільний урожай навіть у стресових умовах. Основні характеристики Аркос. Група стиглості – середньостиглий, з вегетаційним періодом сто три дні. Висота рослин – сто шістдесят п'ять сантиметрів. Середня врожайність – тридцять шість центнерів з гектара. Переваги гібриду Аркос. Стабільність та висока врожайність. Гібрид демонструє стабільні показники навіть у складних умовах, завдяки своїй невибагливості до агрофону. Стійкість до вовчка. Розроблений для боротьби з вісьмома расами вовчка, що робить його надійним вибором для уражених полів. Швидкий стартовий ріст. Потужний початковий розвиток забезпечує конкурентоздатність проти бур'янів та гнучкість у виборі строків посіву. Адаптивність. Гібрид підходить до різних агрокліматичних умов України, забезпечуючи високі врожаї в усіх регіонах. Чому ви можете довіряти АгроЕксперт-Трейд? Працюємо з дві тисячі п'ятого року і маємо більше одинадцять тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.